Подача. Був поштовх до удару. То динаміки, але у перші майже двадцять хвилин не побачили багато моментів. Пас на Вороб'я, але вчасно виходить із воріт Федора. Тут уже рукою підіграв собі Воробій, і це одразу побачив Віктор Швецов. А був би дуже знаковий гол, однак м'яч, здається, і мені здалося також, що влучив у руку. В будь-якому разі гол скасовав, із воріт вийшов за межі штрафного майданчика. А, ну от з цього ракурсу виникають запитання, якщо буде ще можливість у режисерів подивитися ще раз цей момент. Дуже динамічний епізод. Ті моменти, коли голи були забиті, але скасовані. Ось зараз хороша контратака. Воробій. Це залежить від його пасу. Удар, і м'яч летить повз ворота. А справді була можливість зіграти на когось із партнерів ліворуч і праворуч. Були хлопці у тих же футболках, що і Воробій. Ну, наважився Андрій на удар. І справді е- феєрію голів видали гірники. Хет-трик зробив Луїс Адріано. Тут ситуацію контролював. І Мірча Луческу реагує дуже емоційно на таку ліворуч від себе на Косту. Однак просто пропустив м'яч між ногами і знову ж там на Тайсона. Тайсон. Тайсон, удар, рикошет, ще удар і м'яч не у воротах. Буде кутовий. Це Олександр Кучер зумів вибити м'яч за лицьову лінію. На реактивній швидкості наближався до м'яча. Це нам показують епізод, який був кількома хвилинами раніше, коли пробив Тайсон і вибив доволі непоганий удар. Він володіє цим ударом. То чому б не пробити? Вільян. Раз, простріл, і м'яч у воротах. Ні. М'яч пролітає повз ворота. Яка була ситуація? Ви бачите, раз досі не може зрозуміти, як же так Адріано не переадресував у порожні ворота. Забігання Раца. Подивіться, як обіграли зараз захист металіста. Простріл. І тут Папагуєв. Мирон Маркевич спокійно спостерігає за всім, що відбувається. Гру Віктор Швецов дозволяє. Головне, щоб у межах правил. Ну, а тут уже Обрадович пустив у хід руки, а потім що? Виставив руку Адріано і, хапаючись за обличчя, упав на газон Обрадович. Як у цій ситуації вчинить Віктор Швецов? Ну от, без... Віктор Швецов показує, аби підійшов і Обрадович. Жовта картка обом, Обрадовичу і Адріану. У цьому дивимося ще раз.
Ось так, за допомогою рук, звичайно, в тому числі і в район обличчя діяв Обрадович. Ви бачите, як зачепив рукою обличчя, а потім уже так само його е, рукою зачепив і Адріано, ну а потім уже картину, справді, Обрадович упав. Думаю, що Соломонов вирішить цікавіших епізодів від презентера трансляції. В розрахунку на Вільяна, якщо так, то це достатньо довга передача. Воробій приймає м'яч на груди, одразу переадресовує на партнера. Тайсон, Тайсон, удар! І м'яч у ворота! Блискуче! Тайсон на п'ятдесят шостій хвилині відкриває рахунок забитих м'ячів у цьому матчі. Блискуча контратака вийшла у металіста зусиллями двох гравців Андрія Вороб'я і Тайсона. І в першу чергу завдяки цьому чудовому удару бразильця на п'ятдесят п'ятій хвилині рахунок відкрито. Вболівальники металіста радіють, хоча насправді грати ще достатньо багато. Більш ніж півгодини. От подивіться, тут прийом Вороб'я. Одразу він переадресував на Тайсона. Тайсон змістився ліворуч, пробив правою ногою потужний удар. Класний, справді, удар вийшов у Тайсона. Ми вже бачили, що кілька разів сімдесят сьомий номер пробивав і дотягнувся до м'яча П'ятова, але настільки потужним був удар, що П'ятов не зміг його парирувати. Кілька разів Тайсон пробивав, але ці постріли у нього не виходили. Оскільки він бив то по центру, то недостатньо сильно. У центрі півзахисту зараз поки що бачу, що він поруч із Дугласом Костою. Атакують гірники. Рац, м'який пас на Едуардо, удар і один один. Едуардо Сілва зрівнює рахунок на сімдесят другій хвилині. Ось так, скільки не зміцнюй оборону, але важливо стежити за нападником. Подивіться, який м'який пас. Прогавили Едуардо і Обрадович і Папа Гує. З Адріано Папа Гує грав постійно поруч, не давав йому просто таки дихнути. Ну а тут у небезпечній близькості до своїх воріт залишили Едуардо і рахунок зрівнявся. Один от був першим на м'ячі, але у ворота не влучив. І зараз ми бачимо, що більш активні ті хвилини гірники, але металіст може відповісти. Вільягра! Вільягра таки продирається, опинається на газоні і штрафний, дуже небезпечний штрафний. Ого! Ну, я думаю, що тут можуть бути у нас сьогодні і червоні. Подивимося. Починається штовханина. І, здавалося б, ніхто не програє. Але емоції пішли, пішли вже поштовхи, вже ситуація зав'язалася. Тут відтягують найбільш емоційних футболістів.
Першим, здається, не стримався Вільягра. Віктор Швецов. Знову вся увага на нього. Яке рішення прийме арбітер із Одеси? Ну, поки що викликає винуватців. Так. Жовта картка Рацу. Червона картка Хав'єру. Це Хав'єр штовхнув? Чи таки Вільягра? Обрадович, як капітан, намагається щось з'ясувати, але дуже емоційно. Ось вилучення на заключних хвилинах гри. Едмар намагається заспокоїти. І зараз Срна вже дуже емоційно заспокоює Ракицького, тому що, очевидно, спокійно його переконати неможливо. Показує Швецов, щоб відійшли футболісти, оскільки він може показати ще попередження. Шелаєв обмінюється також репліками. Мірча Луческу спокійно за усім спостерігає. Його футболістів не вилучають, тому особливо хвилюватися нічого. Ну що ж, хотілося б побачити, звичайно, цей епізод. Ми бачили достатньо емоційний поштовх. Можливо, це і Хав'єр зробив, тому що було це на загальному плані. Одразу після того, як упав Вільягра, Хав'єр підбіг і штовхнув свого опонента. Хав'єр залишає межі поля. Ну, а Рац отримав жовту картку за грубу гру проти Вільягри. Дивимося зараз. Ось прохід Вільягри. Ось штовхає Рац. Цілком справедливо. А ось в чому справа. Тут е- зачепив Вільягру Рац, ну, але, звичайно, Клейтону треба було тримати руку. тридцятий номер відпрацював. Рац. Пас на Срну. Срна приймає м'яч, одразу прострілює. Ворота порожні і гол! два один на користь Шахтаря. Генріх Мхітарян приносить цю перемогу, вже інакше і не скажеш, на заключних хвилинах донецькому Шахтарю. Можливо, це справді, якщо говорити про весь матч, незакономірно і несправедливо, але ж забули у своєму штрафному майданчику і вже вдруге футболіста, гравці «Металіста» втратили концентрацію. І от вам результат. По-перше, забутий на фланзі Даріо Срна, ніхто із ним не грає. Простріли, подивіться, м'яч проскакує повз усіх. Один Мхітарян, як може бути така перевага гравців атаки проти гравців захисту у штрафному майданчику?
І це при тому, що Металіст перед тим не атакував. Не було ситуації, коли багато гравців оборони, скажімо, залишилися у центральній зоні. Засмутили свого тренера гравці Металіста. Звичайно, так провалюватися. Влучає у ворота, на жаль, для Металіста, на щастя, для Шахтаря. Донечани перемагають з рахунком два один. Цей переможний м'яч забив Генріх Мхітарян уже у компенсований час. Ну а всі м'ячі ми з вами побачили у другому таймі. Ну що ж, Тайсон, звичайно, засмучений. Він забив м'яч на п'ятдесят п'ятій хвилині. У цей момент усім у Харкові здавалося, що команда близька до історичної перемоги, але, на жаль, так не трапилося. І команда програла.